Зима наближається невпинно, і тема генераторів стає дедалі актуальною. Малопотужний генератор, ось такий на тачанці, який можна легко перевозити. Вже просів від старості, від вібрацій, відповідно підкладаю, щоб стояв горизонтально. Це китайський пристрій малої потужності. T H V тисяча сімсот А, це є тисяча сімсот вольт ампер, що при косинусі фі нуль вісім дає один і чотири кіловата. Простий як доска, мінімум керування, нічого додаткового немає. Давайте глянемо ближче. Одна розетка, всередині конденсатор фазозміщуючий, більше нічого немає. Поплавкова камера, паливного фільтра як такого немає, є сіточка в баці. Бак паленький десь на два-три літра, не більше, навіть менше ніж два. Пипка для підкачування бензину і старт-стоп регулятор. Гарно зроблений, на відміну від простих китайських генераторів, повітряний фільтр. Він є зйомним і має картридж. Його можна поміняти. Фільтр тут вбитий, буду власнику рекомендувати його міняти. Техніка любить обслуговування і в недосвідчених руках перетворюється на груду металобрухту. Так і цей генератор їздив по кількох власниках, їздив як несправний. І попав до мене як такий, що заводиться і немає на виході електрики. Покалічив руки, повимазувався, повністю розібрав генератор, перевірив, все в порядку. Це генератор з короткозамкнутим ротором. Діода на збудженні немає, з такими ще не стикався, тому будемо дивитися осцилографом, що в нього на виході. Долив масла, почистив, нормально завівся, трохи збоїв, поки не прогрівся, наступний запуск цілком нормальний. Що йому було, не знаю, чому його мучили, теж не знаю, він працює повністю справно, зараз попробуємо завести. Генератор максимально простий, немає ніяких вимикачів, немає ніяких регуляторів, все автоматично або просто відсутнє. Перед запуском переводимо ручку в положення старт. Це розмикає контакти магнето і дозволяє попадати іскрі на свічку. Навантаження обов'язково треба вимкнути, інакше ви його просто не заведете, тому що буде сильний опір механічний від генератора. І це в мене виключено на подовжувачі, тому можу пробувати. Підкачав бензин, перевів в режим старту і впевненим рухом зафіксувався. Зараз бачимо роботу автоматичної системи регулювання обертів. Цих генераторів частота та напруга задається за допомогою частоти обертання головного валу, котра має бути рівно три тисячі оборотів. Генератор пішов на прогрів, дивимося на осцилограф. Так, вмикаю навантаження, прожектор сто п'ятдесят чи двісті ват і дивимося на форму сигналу. Маємо правильний гарний синус, на відміну від генератора зі збудженням за допомогою діода. Так, я приємно здивований.
По вспливашці зверху буде інше відео про генератор. Можна буде побачити, яка в нього форма сигналу, або додам фотографію. Тут маємо правильний синус, і це дуже добре. Дивимося на його параметри. Частота коливається в районі п'ятдесят п'ятдесят один герц. Це для генераторів з такого типу фактично норма. Напругу треба брати з корекцією, щуп один до десяти. Відповідно, маємо триста сімдесят — триста вісімдесят вольт. Тут ми бачимо амплітудні значення, тому це нормально. Якщо брати True R M S, то маємо двісті сорок вольт, що є, в принципі, нормою. Отже, ми бачимо, що синус в порядку. Зараз попробуємо глянути, чи міняється форма сигналу при зміні навантаження. Відключаю лампу. Практично не міняється. Тобто даний тип генератора, чи конкретно цей екземпляр, є досить непоганим по якості струму. До форми синусоїди жодних зауважень, що є досить класно. Для прикладу, як я згадував, мій два з половиною кіловата китаєць має непонятно що, а не синусоїду. Тобто в даному випадку такий генератор є набагато кращим для домашнього використання. Він є невеликої маси, його легко можна транспортувати одному. Тоді як маса пустого китайця на два з половиною кіловата становить більше сорока кілограм плюс десять літрів бензину. Тут же маса, не знаю, не буду брехати, можна досить легко одному переміщати, плюс є колесика. Це великий плюс. Якісний синус відкидує абсолютно всі проблеми по роботі вредної техніки, такі як котли. Розхід, очевидно, в нього теж буде менше, ніж звичайного двох кіловатника. Для прикладу, мій має розхід один літр за годину. Тобто при ціні бензину п'ятого зараз приблизно п'ятдесят гривень, година електрики коштує п'ятдесят гривень, а доба тисяча двісті. Пам'ятайте про це також, коли вибираєте бензогенератор, тому що електрика від нього є досить дорогою. Дизельні генератори є сенс розглядати виключно для великої потужності, їх нема малої потужності і вони є більш капризними в обслуговуванні, в ремонті. Як виконується ремонт генератора, що потрібно? Потрібно пам'ятати, що необхідно проводити сервісне обслуговування. В основному це чистка фільтрів, паливного повітряного, це доливка або заміна масла. Масло міняється по мотогодинах, тобто в інструкції вказана кількість мотогодин, після якої необхідно міняти масло. Масло до генераторів зазвичай йде десять дабл ю сорок, заливається в картер двигуна. Є двотактні, ще меншої потужності. На жаль, в нас їх знайти майже нереально за кордоном. Вони взагалі ідеальний варіант. Його хоч на балконі став, він працює ще в три рази тихше, ніж цей. От, але їх хіба вести за кордону. І так от в двотактних, як в бензокосарках чи в мопедах, бензин змішується з маслом. В чотирьохтактних, такому як цей і китайці більшої потужності, масло заливається окремо в картер, а в бак чистий бензин. Ну, в принципі, все, що мав розказати по генератору. Надіюсь, не пригодиться.